Кожна людина є живою частинкою складного механізму, незбагненної для нашого розуму Вселенної.
Ми живемо під впливом багатьох законів та обставин. І серед цих законів, що рухають Вселеною, час, невблаганний час, час, що проминув, час, в якому ми живемо, і наше майбутнє. Всі ці три виміри часу мають свої відношення і вплив на наше життя. Те, що відбувається сьогодні, це те, що ми творимо своїми руками, поведінкою та своїм відношенням до певних речей. Про майбутнє нам невідомо. Ми можемо тільки мріяти, сподіватися та вірити. Але минуле, що ж таке минуле? Завдячуючи минулому, ми з'явилися на світ. Про минуле ми дізнаємося із книг, розповідей та наочностей музейних експонатів.
Сьогодні ми відзначаємо свято Воскресіння Божого Сина Ісуса Христа. Про цю подію ми дізнаємося із Святої книги Біблії. Про це написано багато книг, сказано тисячі тисяч проповідей та безліч розповідей. Але якби нам трапилась така нагода відвідати музей історії Ісуса Христа, то що такого особливого, на нашу думку, ми змогли би там побачити? Та чого міркувати? Ми хочемо запропонувати вам побачити це все на власні очі.
До вашої уваги перший експонат нашого музею – солома, звичайнісінька солома. Ісус Христос, цар усіх царів, народився не в царських покоях, Він народився у хліві, в яслах на соломі. Солома призначена для найнижчого вживання, її стелять під ноги, по ній ходять. Ісус Христос, бувши Богом, зробився найнижчий за кожну людину. Його били, на нього плювали, сміялися та несправедливо звинувачували.
Далі ми бачимо пір'їни із пташиного крила сірого кольору. На перший погляд Христос був звичайною людиною, але коли йому виповнилося тридцять років, він, то він, але коли йому виповнилося тринадцять років і він приймав хрещення в річці Йордан, то відкрилося небо, заговорив Божий голос, і Дух Святий зійшов на нього у вигляді голуба. Чому саме у вигляді цього голуба, а не іншого? Ми знаємо, що голуб є символом миру та прикладом простоти. Ісус Христос приніс мир на цю землю, в кожне людське серце і, бувши Богом, показав власним життям приклад простоти в стосунках з людьми.
Молоток. Цей експонат показує статус Христа. Багато людей бачили в ньому звичайну бідну людину, сина Теслі, але не бачили в ньому Бога, Месію, якого так довго чекали. Він відложив на бік царські шати та, та Христос, бувши багатий, збіднів раді нас. Він лежав у чужих яслах, їхав на чужому човні, плив на чужому човні та лежав у чужому гробі. Він, кого цілий світ був не вартий, відложив на бік царські шати та вдівся в одяг робітника.
А ось маленька свічечка, призначення якої світити людям в темряві. Було багато людей, які прийняли Ісуса як Бога, горнулися до Нього, як горняться до світла та тепла. Він зцілював хворих, воскрешав мертвих, проповідував про небесне царство. Він був тим світлом, якого так чекали люди. Він освітлював дорогу до Бога усім змученим та знедоленим.
А тепер будьте уважні, хліб та чаша. Ціллю Христа було не лише створити вчення, зібрати прихильників та творити чуда. Він прийшов показати людям дорогу в життя і спасіння, дорогу, якою він був сам. Через спасіння, через кров свою і смерть. Він знав від самого початку, що його чекає, але він добровільно прийшов, щоб виконати волю Отця, звершити наше з вами спасіння, віддати себе на муки та смерть, і він це зробив заради мене і тебе.
Я хочу показати вам мішечок з монетами. Ми всі знаємо, що гроші – це ціна, яку люди платять за певні речі. Але мало цілого світу, щоб заплатити за те, що зробив для людства Христос. Багато людей не повірили, не прийняли Христове спасіння. На превеликий жаль, серед тих багатьох були найближчі друзі. Юда, учень Ісуса, який видав його і взяв ціну за Христа тридцять срібняків. Потім, схаменувшись, каявся запізнілим каяттям, бо Христос вже був мертвим.
Усім нам відомий вислів «римські цвяхи». Ними Христос був прибитий до хреста, саме вони тримали його на хресті як злочинця. В житті Божого Сина не було жодного вчинка гідного смерті. Він помер за тих, хто повірив в нього, помер за всіх нас. Е, Через його невинну мученицьку смерть ми виправдалися і отримали спасіння.
Зверніть увагу на останній експонат. На вашу думку, ця коробка пуста. Так, напевно, в ній лежало щось цінне, і його хтось забрав. Ні, друзі, я хочу сказати вам, що ця порожня коробочка нагадує нам про порожній гріб, до якого в ранок Воскресіння прибігли жінки, потім учні Петро та Іван, і не знайшли там Ісусового тіла. Не побачили вони також воїнів, які вартували біля гробу. Не було там і печатки, якою Пилат запечатав гріб, щоб учні не забрали мертвого Ісуса. Бо першого дня в тижні на світанку ангел зійшов з небес, відвалив камінь від гробу, і Ісус воскрес. Воскресла надія на примирення з Богом, на вічне життя. Христос переміг смерть, переміг зло. І радістю Воскресіння наповнив весь світ і наші з вами серця.
Дорогі друзі, брати і сестри, розглядаючи ці прості речі повсякденного вжитку людей, ми немовби побачили, побували з вами в Палестині, біля Галилейського моря, в Гефсиманії, на Голгофі, там біля гробу в саду Йосипа, де лежав Ісус, і вранок Воскресіння його там не стало, тому що Він воскрес. Але незрівнянно більше ми побачимо, коли воскреснемо для нового життя з Ісусом на небі.
Апостол Павло у своїх післаннях до віруючих людей написав: чого око не бачило, та вухо не чуло, і що на розум не приходило людині, те Бог приготував для кожного, хто повірить в прихід Христа на землю, хто повірить в Його смерть та воскресіння.
І тому ми сьогодні всі радіємо і святкуємо перемогу Христа над темними силами пекла, бо це наша з вами перемога, наша надія на краще життя з Богом.
В цей святковий і радісний день ми вітаємо вас. Ми бажаємо вам, щоб ваша віра в Христове Воскресіння сьогодні зміцніла. Нехай зникнуть сум та розчарування. Христос воскрес, і ми воскреснемо. Тож радіймо, святкуймо і славмо Христа! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Амінь.